Трохи побздохили. Я не вірю. Це кесонний фундамент. Відповідальніший момент. Лоханутись. Поки що ставте лайки авансом. По-любому. Go, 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 go. Що тут у вас? Як? Сектанти з диванних експертів чекають.
Де паштет прораб лоханеться? Де? Він зробить щось не так. Як він зармував там кути? Що там з тими кутами? Ай, нема за що казати. А ще й хомути доведені. Та йолки.
Ще й палубка на оттяжці, ще й гідроізоляція, ще й підсипка є. Йо-моє, я мастив. Найвідповідальніший момент — замір об'єму бетону. 2,8, 2,8, 0,4, 0,4.
То це не так-то просто підрахувати об'єм бетону фундамент, коли підошви з сходинками йдуть і різні глибини.
Нівелюємо висоти, виставляємо. Це все накидано тимчасово, поправляється, все розправляється, файно, красиво. От тільки там виставлено вже на постійно. Це кесонний фундамент. Це три типи фундаменту в одному: стрічковий, плитний і плита перевернута чаша. Чому? Тому що можливість підтоплення, різна несуча здатність ґрунтів і різна глибина залягання підошви фундамента. Для того, щоб той вугол ми дістали несучих ґрунтів, це перехрестя теж дістали несучих ґрунтів. Також складна ситуація по воді. У нас підшкірні води десь пів метра від трави були, вже пішли води. Але ми зробили водовідведення, дренажну систему. Там у нас є озера, озера вивели воду. Оце труба торчить, траси водовідведення, ливневі траси. І плита буде виконана з гідрофобним сумішю, яка замість гідроізоляції.
Хорошо.
І та, поміряна діагональ. Нема 15,6, а тут 15,7. 1 сантиметр. Не, що, прям ідеально чи що? Я не вірю, що ідеально. Я не вірю. Давайте ще знайдемо десь домахатись. Пів сантиметра різниці. А тут ми могли і 5 навіть на арматурних каркасах. Було б по праві. А на такому п'ятні забудови ми маємо право на 5 сантиметрів лоханутись по книжці. О, що зараз буде?
Мікс, от там, де я став. Ближче, ближче. Якщо у вас нема кому будувати, якщо нема кому організувати ваше будівництво, то це до нас. Лайки ставте. Я вже колись сказав, що кожен раз, коли замовляємо бетони в міксерах, трохи побздохиваємо. Ну все. Заливайте поверхню, ну там це верх є. Хто додивився до кінця, ставимо лайки і пока. Лайк постав, а? Куди ти гортаєш?